Так, ну що ж, в магазині АТБ <laughs> почалася Чорна п'ятниця. В кінці відео буде посилання на продукти, а зараз подивимось на напої, тому що напої я ще не показував, не знімав. Дуже багато хороших знижок на напої. Я також гадаю, що це відео буде доречно, особливо зараз до свят. Дякую за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне спасибі. Буду показувати тільки найкращі знижки, але тут майже всі напої зі знижкою. Дивіться, пиво Льомза зараз зі знижкою 27 гривень та 50 копійок. Зі знижкою Патронус 31 гривня. Скотті Вест будь-які зі знижкою 32 гривні. Ну, я буду заокруглювати ці копійки в більшу сторону для зручності. Зверніть увагу, знижка 30%. А Зіберт Грейпфрут, знижка 40%, 21 гривня та 40 копійок. Гараж Лайм за 26,50, знижка 40%. В акції пиво Хайк 22 гривні 60 копійок. Пиво Картель Лимон по 28,50, знижка також 40%. Зі знижкою можна придбати будь-яке пиво Танкер за ціною 25,80. Та пиво Факс по 28 гривень та 40 копійок. Карлсберг 30 гривень 50 копійок, світле. Зі знижкою Козел, світле та темне 24 гривні 50 копійок, знижка 40%. А ось Стелла Артуа зі знижкою більше ніж 40%, зверніть увагу, 31 гривня. Спайка 4 по 0,5 Карлінг 99,50. Та спайка Старопрамен також 4 по 0,5 103 гривні. А знижка 40% на біле нефільтроване чернігівське за ціною 24,50. Чернігівське світле 21 гривня. А львівське м'яке зі знижкою 40% за 23 гривні зараз. Германа річ світле по 25 гривень. Та бланш по 25 гривень також. В акції Хайк 23,40. Зіберт 20 гривень та 60 копійок. Супер знижка на Бірмікс Лимон 22 гривні та 50 копійок. Та Бірмікс Кавун в таку ж саму ціну.
А зі знижкою Туборг Green 909 37 гривень та 40 копійок. В акції пиво львівське преміум 17,15, майже 42 гривні зі знижкою 40%. Міцне пиво, пивоварня номер 1, 50 гривень, 1 літр 250 мл. Пиво Хьольстен 2 літри за 80 гривень. Супер знижка на чернігівське світле 2 літри 250 мл за 59 гривень. Повна діжка м'яке 0,9 32 гривні 30 копійок. Знижка більше ніж 40%. Зіберт 2 літри 400 мл 54 гривні, також гарна знижка. Опілля Корифей світле літр 100 за 39,90, 40 гривень. Льовенбрау у склі 25 гривень зі знижкою. Зверніть увагу на жашківське світле. Об'єм тут так, літр 800, зараз по 63 гривні. Стар Бар 2 літри 56 гривень та 40 копійок. Пиво жашківське світле літр 44. Стар Бар 0,9 за ціною 27 гривень. Оболонь у склі 0,5 22,70. Так, тут у нас ще поставили Уріч пиво 0,5 29 гривень 50 копійок. Суперзнижка на Оболонь преміум, м'який смак, літр 100, світле 37,50. Сидр зі смаком яблука Саммерсбі 32,40. Сидр зі смаком грейпфруту літровий 46 гривень. Зі знижкою сидр Класік літровий 57,70. Саммерсбі груша 0,950 51 гривня. Джин грейпфрут 39 гривень. Фрателі напіввинний по 39,60. Фрателі Фраголіно будь-яке, а ні, не будь-яке, по 43 і по 39. Трішки ціна змінилася. Завжди зазвичай було в одну ціну. Оксиджен 0,7 125 гривень.
Зі знижкою хлібний дар пшеничний лайт 0,5 87. Хлібний дар класична літрова 212 гривень. Козацька рада 0,7 класична 171 гривня. Неміров 1 літр за 205 гривень зараз зі знижкою. Не бачив цієї на поличках в попередніх оглядах. Дивіться, ось така 500 мл 0,5 154 гривні. Нікіта кукурудзяна літрова 261 гривня. Хлібний дар 0,5 класична 115 гривень. Зубровка біла 0,7 148 гривень. Зубровка біла літрова 188 гривень. Неміров медова з перцем 0,5 111. 0,5, не пам'ятаю, чи показував зубровку білу за 93 гривні. З'явилася якась нова текіла. Так, що тут у нас 0,5 за 438. Зі знижкою зараз подарунковий набір Капітан Морган за ціною 588 гривень. Зубровка Бізон 0,7 146. Так, ну бачу, що багато новинок, мабуть, до свят привезли вже. Дивіться, ось такі віскі 0,5 по 535. Зі знижкою джин 0,7 235 гривень. Джин Козацька рада 0,5 168. Ще одна новинка, ось такий джин 0,5 по 596. Сер Едвардс у коробці подарунковій 0,7 251 гривня. Так, віскі Вільямс по 409 0,7 і Джеймсон віскі майже 870 гривень зі знижкою. А зі знижкою Jim Beam Apple 0,5 502 гривні. На основі рому Бакарді 0,5 285. Та літровий 516 гривень Бакарді. Капітан Морган 0,5 293 гривні акційна ціна, знижка 40%.
Шипмастер з ромом 0,7 170 гривень. Зі знижкою віскі Red Label 0,5 404 гривні. Бренді 0,5 166 гривень акційна ціна. 3 роки коньяк Україна 205. Так, зі знижкою бренді 3 роки 0,5 165 гривень. Вина із Франції. Взагалі є в АТБ невеличкий вибір, але є вина з усього <laughs> майже світу. Зараз також зі знижкою 40%, навіть більше, вина сухе червоне, ось таке. Барон де Люсон, також усі види по 120 гривень. Вино біле напівсолодке 120 гривень. Шардоне сухе біле 0,7, 0,75 155,40. А зі знижкою можна придбати Шато де Вен біле напівсолодке 1,5-літрове Болград за 139 гривень. Азнаурі гранат за 138, також 1,5-літрове. А є ще рожеве напівсолодке та біле напівсолодке в таку ж саму ціну. Біле столове сухе вино 123 гривні. Кіндзмараулі 166 гривень. Гранатове напівсолодке 79. Та ожина по 73 гривні. Канті. Теж бачу новиночка в магазині АТБ. По 140 та по 155 напівсухе біле та напівсухе червоне. Коблево Сапераві червоне сухе 102 гривні. Будь-яке фрателі фраголіно по 99 гривень. Коблево біле сухе 102 гривні. Ще якісь новинки. Ось така Африка не було. Також бачу, що новинка — це у нас вино сухе біле сортове і напівсухе 145 гривень. Це також бачу новинка. Вино напівсухе біле 135 гривень.
Знижка 40% на вино сухе білосортове та сухе червоне. Теж бачу новинка, шардоне. Вино червоне. Напівсухе сортове 155 гривень. Це у нас Франція, червоне сухе бордо 150 гривень майже зі знижкою. Франція, вино сухе біле сортове 225 гривень. А вино сухе червоне 225 гривень також. Вино червоне та сухе 153 гривні. Мартіні Асті 412 гривень зі знижкою. Асті Діаманте по 227 гривень, трішки дешевше. Артемівське вино 234 гривні. Зі знижкою Фрателі Фраголіно 159 гривень. Артемівське солодке біле 243. Це у нас Маренго Брют зі знижкою 163 гривні та 50 копійок. Маренго Мускате в таку ж саму ціну. Вино ігристе напівсолодке біле 187 гривень, знижка 30%. Так, і тут у нас новинка. Це просеко сухе біле 342 гривні. Зі знижкою більше ніж 40%. Вино ігристе, екстра сухе біле 163,50. Мартіні Брют 437 та Мартіні Просеко 486 гривень. Вермут Фрателі білий Москато 158 гривень літр. Фрателі Лімончелло також літровий в таку ж саму ціну. А зі знижкою вермут солодкий білий літровий від Делюкс 161 гривня. Маренго Б'янко літровий 181 гривня зі знижкою. Мартіні Б'янко Вермут 0,5 198 гривень. І зі знижкою Мартіні Б'янко, а вже об'ємом літр 345 гривень. Зверніть увагу, 345 гривень, знижка 30%.
Лікер Шеріданс 743,50. А це у нас крем-лікер 217,07. І лімончелло по 118 гривень 0,5. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Подивіться відео, які зараз з'явилися на цьому кінці, оці віконечка, посилання натискаєте і можете переглянути товари зі знижками до Чорної п'ятниці на продукти в магазині АТБ. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!